Так, станція саме так начебто стартує. І ще йде заряджання, але енергія шість дев'яносто один кіловата. Перехідник моргає. Чи пойде вона далі? Мощь не, не набирається мощь. Бачите, нуль один, нуль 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 один. Ні, ладування зараз розпочато. В цей раз пішло. А надовго ли її вистачить? Я не знаю. Мощь в кіловатах дуже мала. Ви, напевно, не, не бачите, тут три і вісім кіловат щось таке показує. Ага, одинадцять, сімнадцять. Ну, начебто пішло. Зараз далі побачимо.